Я вважаю, що вибори наразі шкідливі, коли в країні йде війна. Країні потрібен зараз військовий стан по всій країні, і вся країна мусить працювати на війну до повної перемоги. Ну, зайдуть зараз пару комбатів в парламент. Вони що, вибачте, перетрендять Шуфрича і Чечетова? А якщо навіть перетрендять, що для цього, що від цього країні? Ну, в минулому скликанні за Януковича нічого не вмів середньостатистичний депутат, окрім того, що міг політв'язню написати поруки. От і все. А так просто все, що він міг, міг там говорити ні про що на, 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 на Шустер Лайф. Те саме можуть і комбати. Тобто вони в такій самій мірі зараз і без депутатських посвідчень мають авторитет, щоб багато чого робити. Військовий стан, один провід, революційний трибунал, <clears throat> національна армія об'єднана в один кулак. От оці засади, на цих засадах ми мусимо зараз будувати країну. Крапка.